Як говорять про одне й те саме класичні психологи і езотерики? На мою думку, вони говорять однаково, але різними термінами. Сьогодні подивимося на рахунок думок, мислення і стану. Ми знаємо, що все, що нас оточує, так, це результат нашого мислення, нашого почуття, наших почуттів, нашого внутрішнього наповнення. Тобто, якщо ми бачимо в нашому житті якісь ситуації, які неприємні, так, це означає, що ми десь всередині незадоволені, немає внутрішньої опори. Як це пояснюють езотерики? Езотерики кажуть, що Всесвіт дуже щедрий, так, що тонкий план, вище я, творець, що вони дуже щедрі, вони готові віддавати все те, про що ви мислите, про що ви думаєте. Неважливо, це страхи, так, переживання, тривога чи щось таке приємне, ваші бажання. Класичні психологи, да, пояснюють, що мозок має функцію вибіркову, тому все, що у вас в думках, він підбирає для вас людей, ситуації для того, щоб підтвердити ваше мислення. Тому, будь ласка, якщо ви не задоволені тим оточенням, да, яке з вами, подумайте, про що ви думаєте щодня, про себе та про інших.